Наступний хук, який розглянемо, має назву useLayoutEffect. Перш ніж почнемо занурюватися у вивчення хука useLayoutEffect, давайте домовимось. Якщо вам сподобається це відео, то ви обов'язково підпишетесь на канал, якщо цього не зробили раніше. Також не забувайте ставити лайки та писати коментарі, це також допомагає популяризувати канал. Окрім цього, канал можна підтримати фінансово, всі способи будуть в описі під відео. useLayoutEffect має таку ж сигнатуру, як і useEffect. Першим аргументом можна передати callback і другим необов'язковим аргументом масив залежностей. Також в callback можна повернути cleanup функцію. Проте існують відмінності у роботі цих двох хуків. useLayoutEffect виконується синхронно після всіх DOM мутацій, але перед відображенням, в той час як useEffect виконується асинхронно після відображення компонента. Щоб краще зрозуміти черговість, подивимось на схему черговості виконання хуків. У самому початку виконуються функції, які встановлюють значення в useState і useReducer. Далі відбувається рендер, тобто виконується те, що знаходиться в return нашого компонента, і будується Virtual DOM. Після цього React порівнює вузли, які змінилися, і робить мутації в реальному DOM. Далі починає синхронно виконуватися useLayoutEffect, в якому ще можна внести якісь зміни в DOM до початку його відображення в браузері. Наступним кроком відбувається саме відображення, а потім асинхронно виконується useEffect. Давайте подивимось порядок виконання в коді. Першим пишемо useEffect, далі пишемо useLayoutEffect, і потім у тілі компонента пишемо console.log, який фактично буде відображатися на етапі рендеру компонента. Запускаємо. Як бачимо, першим друкується console.log render, далі той, який знаходиться в useLayoutEffect, і тільки потім той, який знаходиться в useEffect. Тепер зробимо цей приклад цікавішим. Додамо функцію sleep, яка блокуватиме виконання event loop на 10 секунд. Також додаємо ref в div, щоб дізнатися, в який момент буде доступний наш DOM-вузол.
І подивимось, як працює цей приклад у повільному вигляді. Як бачите, спочатку виконується рендер, браузер нічого не відобража і в ref теж нічого немає. Далі починає виконуватись useLayoutEffect, у ref з'являється instance div, з яким можна якось взаємодіяти, водночас браузер нічого не відображає. Після цього браузер відобразив інтерфейс і виконався useEffect. Сподіваюся, стало більш зрозуміло. І в зв'язку з цим хочу попередити, якщо ви виконуєте якесь складне обчислення в useLayoutEffect, то це буде блокувати відображення вашого інтерфейсу. Тому використовуйте цей хук тільки в тих випадках, де він дійсно необхідний. Та й загалом, більшу частину задач можна вирішити за допомогою useEffect. Давайте визначимося, коли все ж таки треба використовувати useLayoutEffect. Як правило, useLayoutEffect використовують для того, щоб дізнатися розміри елементів або якось змінити DOM перед відображенням інтерфейсу в браузері, щоб запобігти різним мерехтінням. Давайте розглянемо два приклади. Перший приклад буде досить простий, але, чесно кажучи, надуманий, але через те, що він простий, я все ж його покажу. А другий приклад буде з реальної задачі, та відмінно продемонструє, де використовувати useLayoutEffect. Створюємо стан isLoading, за замовчуванням встановлюємо значення false. Далі в useEffect симулюємо завантаження даних через setTimeout. Перед цим встановлюємо isLoading true. І в setTimeout встановлюємо false. Виводимо в розмітці індикатор, який буде показувати, що щось завантажується. Як бачите, відбувається мерехтіння. Спочатку сторінка відображається без лоадера. Потім він з'являється, і отримуємо такий ефект, що наш інтерфейс мерехтить. Давайте подивимось на це тільки в уповільненому вигляді.
Щоб вирішити цю проблему, можна замінити useEffect на useLayoutEffect. Перевіряємо. Тепер мерехтіння немає. Але, як я й казав, цей приклад надуманий, і щоб вирішити цю проблему, ми можемо спочатку встановити лоадеру значення true, і він буде відображатися відразу під час монтування без мерехтінь і необхідності використовувати useLayoutEffect. Тепер давайте розглянемо більш реальний приклад, де використання useLayoutEffect буде правильним і доречним. Уявімо, що ми розробляємо чат і нам треба зробити вікно, в якому будуть з'являтися наші повідомлення. І в залежності від появи нових повідомлень, вікно повинне скролитися вниз. Давайте спочатку зробимо розмітку та стилі для нашого чату. Тепер додаємо стан, у якому зберігатимуться повідомлення. Також давайте додамо генератор повідомлень, щоб кожні 400 мілісекунд додавати нове повідомлення. Тепер встановлюємо пакет React State Scrolled, який буде скролити вікно вниз під час додавання нового повідомлення.
Додаємо ref в div, в якому виводяться повідомлення, і додаємо його в hook useStateScrolled, який надає нам функцію stateScrolled, яка в свою чергу буде скролити наш div вниз. Але якщо треба самим скролити вікно мишкою або тачпадом, то скрол буде залишатися на тому ж місці, де нам треба, і вікно не буде автоматично скролитись, доки ми самі не доскролимо вниз. Давайте спочатку подивимося, що буде відбуватись, якщо будемо викликати stateScrolled в useEffect. І краще змінимо значення часу в setInterval, щоб повідомлення додавались швидше, для кращого ефекту. Як бачите, під час додавання нових повідомлень скрол починає стрибати. Змінюємо useEffect на useLayoutEffect.
Тепер під час додавання нових повідомлень скрол не стрибає. Про всяк випадок поясню, чому під час використання useEffect скрол стрибає, а з useLayoutEffect ні. Коли додається нове повідомлення, React рендерить компонент, робить мутації в DOM, браузер відображає зміни, але координати скрола залишаються на тому ж місці, що й були до цього. І тільки потім відпрацьовує useEffect, який скролить div в кінець. Через це і відбуваються ці стрибки. Коли ми змінюємо useEffect на useLayoutEffect, то під час додавання нового повідомлення React рендерить компонент, робить мутації в DOM, потім виконується useLayoutEffect, зміни ще не відображаються в браузері, але в цей час вже відомі нові розміри елементів. І тут вказуємо, що треба проскролити вікно вниз. І тільки потім все це відображається в браузері, і тому мерехтіння скрола немає. На цьому я закінчую. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте в коментарях, я відповім на все, що вас цікавить. Також, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете продовження, то ставте лайк та підписуйтесь на канал.